Привіт! Ми будемо грати.
І ми будемо. Чекай. Всім привіт, друзі, ми будемо грати намальовану.
Та, ми в нього вже грали.
Це прикольна гра.
Та, але тоді.
Дуже люблю. Це найкраща гра у світі.
Але тоді. Але тоді трохи не записався наш голос. Тому ми робимо другу частину.
А де
Мене аж залагало.
Я картинку хочу взяти. Я здох.
Я знаю. Так. Чи після того, як ми зняли той гіпервідос. Все, вставай. Гіпервідос з Дорсом. Ой, сей. З 3008, там, де ми забагали всю гру. То після того в мене до сих пір телефон не лагає.
До сих пір?
Так ми. О, ти живий?
Так.
Я вже думаю, ні.
Я лечу.
Я теж.
Дивись, коли біле йде, просто йди назад і там поток. Я отак завжди роблю.
Знову він. Я теж.
Чекай мене.
Давид. О. Друзі. Чекай.
Ну що там?
Чекай, я телефон на зарядку поставлю. Так, погнали.
Що?
Друзі, летимо по світу. О-о. Туруруру. Ту-ту-тум-тум.
Добре.
Я не. Не переживай.
Я не встиг
Я бачу.
Ти летиш?
Де?
Вийди. А, чекай, ти подивишся на
Ні.
А мені показало, що я вбився.
Блін. Ні, я в останню секунду помер.